Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Сьогодні я хочу вам трошки розказати про помідори. Помідори в мене від Sakura Ukraine, є італійські, є і японська. Я посадив в теплицю 10 лютого, я кинув насіння, так як я вирощував розсаду капусти, буряка. Ну, я вкинув собі, щоб в теплички були, своє насіння. Насіння отакого непоганого Пресіосо. Бачите, от ми його і бачимо. І жовтий ще. Це є у мене тут і жовтий, зараз покажу, бачите. І жовтий вже жовтіє, ну є і червоний. Вже в мене йде, бачите, по гронах навіть видно. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, п'ята, там шоста. Але так як тепличка мала, бачите, теплиця мала, невисока. Я її переважно зробив, щоб не на помідор, огірок, а так, щоб посадити якусь редиску. Ну і нашу, як ми тут, от тут, бачите, наш розсадник. Наш розсадник, ми його розділили. Звичайно, треба гарно, на такі помідори треба гарно теплиці. Можна замовити гарні теплиці, ставить Леонід Маркович. І я думав до нього, звичайно, звернутися, але так як ми постійно місце життя не, прожиття нема, я думаю, по чуть-чуть меншій сумі та в нього замовити тепличку. Але так кажу, якщо нема, то ми вже поки чекаємо. Так що було би непогано, звичайно, на підвіс той самий помідор. Бачите, вже кажу, другого цього, це є Львівщина. У нас є помідорчики. Такий у нас помідор, бачите, високорослий, але йому треба хоч 3-4 метри, він може рости, рости, на низ спускати, та й дозріває. І його спускать, спускать, і він буде рости. Це у нас є високорослі, бачите, ті пачері в таких гронах. Ну, тут рожеві є. Тут у нас є рожевий, теж скоро буде високорослий. Але треба перших п'ять листочків знизу убирати взагалі. Тут ми ще поки виросли, але для дозрівання треба вже вбирати. Тут ми пасинки обирали. Пасинкується, воно, бачите, от пасинок був. Отут пасинок убираємо. І пішло, пасинки обираються. Оце пасинкування. Лишається китиця, отака грона, щоб була помідор. Ну і біопрепаратами я проходив тут від хвороб.
Вже навіть саму цю я проходив і триходермою. Розсаду, коли я вирощував в касеті, я проходив ще Магнікур Енерджі. Це від, щоб не було хвороб. І так тут я проходив вже два рази. І в мене такий результат. І обов'язково треба по верху пройтися кальцієвою салітрою, щоб у нас не була суха гниль. Коли є на кінці помідора, як ви бачите в своїх, навіть буває на полі, отут такі сухі ті, а тут, бачите, немає. Це треба обов'язково, це нехватка кальція, і треба проходитися. Там дається ложка на 10 літрів води, побризкувати просто поверху. І результат буде суперовий, я вам кажу. Ну і плюс від тут вже біопрепаратом я проходив, але не видно ні кліщів, ні блошок, як то кажеться. То я актофітом проходився. Що п'ятий день я проходився, тепер, так як немає шкідників, то помідор себе достигає дуже добре. Про теплицю казав. Теплиця, звичайно, добра, професіональна, вона йде і зимою можна, якщо палить є чим, пропалювати і вирощувати круглий рік. Ваша теплиця може давати овочі. От такі, кажу, є червоний, є і тут жовтий, так як я садив два види тут чері. Ну, це як чері виходить, бачите, як чері. Але дуже, дуже гарний, кажу. Результат аж серце радує. Вже і пробували внуки. Я одненьку попробував, солодка, добра помідора. Кому інтересно, звичайно, той буде дивитися. Ну і замовити тепличку, звичайно, можна буде. Так як все рівно люди, які хочуть займатися городом, вони замовляють. Ціни у нього, звичайно, як метал все подорожчав. Дивимося, прирівнюємося, але один факт, що в мене питають, де можна замовити теплицю, хто хоче до Леоніда Марковича. Це я просто про теплицю, так як в мене, бачите, не ходить. А так я знімаю відео про наш помідор. І це помідор тільки в теплиці. Під корінь я давав зразу 13-40-13. Це коли розсада тільки почалась. Потім двадцятки я давав. Зараз більшість, яка чуть-чуть по калійних пройшовся, небагато. Тоже, а так водичка раз в неділю. Сюди я пускаю раз в неділю. Хоч жара, але під плівкою тримає вологу. І помідор сам, щоб ви знали, знайде собі скільки треба вологи. Ну, це якщо на дворі, то так, він теж коріння собі регулює сам, як споживання води. Але все рівно, коли жара сильно, чи ще що на дворі, без мульчі треба частіше поливати. Тут просто я все садю на мульчу. Зараз покажу. Ось тут вже насіння я кидав пізніше.
Такий у мене результат, бачите? Такий результат, це ряд на 40. І з однієї сторони у мене це чері, червоне, жовте. І з другої сторони рожевий високорослий. Підв'язав я на отакі, бачите, провели таку цю, поставили тички, закріпили добре. І дріт до дроту така шпалера. На самих тичках, звичайно, краще, але цього року в мене просто піде одна на шпалері, попробую. Теж непогано себе почуває. Попікірували, де ще далі будемо пікірувати. Отакі убираємо ті, які лишаємо. О, бачите, це пікірується. Тут от теж убираємо пагони і лишаємо тільки цей. І де-не-де тут вже є. Тут вже я Томіс Плюс проходив, це від хвороби два рази. І вже наступний раз буде Квадріс, потім Ридоміл Голд. Чому? Тому що дощі, сирость тут на заході України трошки туго з погодою, щоб виростити наш помідор. Такі, бачите, отакі. Це високорослі. Є у мене ще низькорослі. Низькорослі теж дуже суперні, суперові. Я посадив як тут, бачите, ряд посадив. Так само я посадив ряд. Бачите. Це сливка рожева. Теж від Сакури Україн. Ну тут, бачите, вже багато є, багато є. Бачите, зав'язі. І коли вже цвіте, обов'язково борну кислоту. Там 10 грам на 10 літрів води побризкали, буде вам і зав'язь, і буде плодоношення дуже добре. Не забуваємо. Це супер. А тут у нас кукуруза. Колись я тут такі зробив на огірки, на кукурузу. І ще досадили помідора. <laughs> Помідор, правда, у нас був високорослий, але ми його не пікірували, ні нічого. І от такий він у нас, бачите, розрісся. Помідорчики є. Помідорчики є. О, але це для проби я просто залишив, буду дивитися. Кукуруза вже, бачите, оце у нас така кукуруза. Це білоколор від Нагор. Подивимося, що воно теж вийде. Всі кажуть, що садили, що холодає, правда, в квітні місяці, 20 квітня це кидав. І воно вже розсаду я садив. І воно, бачите, трошки невисока, вона має бути хоч метр 20, метр 50. А так, ось така і вже в нас є качани. Так само і мій огірок.
Тут ще посадив і так само мій огірок. Огірок у нас Фрайзер, отакі екземпляри. Бачите, на вулиці отакі гарні екземпляри. І там ще є, поставив сітку. Подивимося, як воно вийде у мене по сітці. А це помідор ось тут. І це я прийшов на поле показати теж кущовий рожевий помідор. Є червоний, є рожевий у мене. Вчасно давати підживлення, що 15 день небагато дається. Там на кілометр дається 2 кілограма. Це каплі. Я так розчитую. Якщо поливаю, поливаю капусту, поливаю наш огірок. Бачите, теж рядок 70 метрів, так само і помідор. І воно в мене поливається тут з річки, але у нас водички вже в річки немає. Буде привозна з другої річки возитися, так як ми кавун свій підливаємо. Тут в мене теж кущовий червоний посадили, перець наш, баклажан і гіркий перець у нас теж. Це все від Сакури України. Будемо дивитися, як в нас вийде тут вирощування, так як зараз жара пішла. Ну, але помідор у нас, бачите, зелений, гарний стоїть. Якраз погода, ну тільки вечір холодний. Бувають вечора холодні. Це наша капуста. Пізня, ну це рання, яку вирізуємо на зомі. А це акорд від Сакура України. Вирізуємо помало. От таке. А тут вирізали нашу капусту, брокколі і молоду. Трошки бур'ян пішов після доща, як я його нічого не роблю. Але пройдуться диски, пройдеться, краплю ми зібрали вже, смотали, пройдуться диски, пройдуться фреза. І ще є в нас насіння, буде капуста, кабачок, огірок ще садиться. Ну, звичайно, воду будемо привозити, якщо не буде в річці. Зараз покажу, яка ситуація у нас з поливом. Ось така ситуація. Водичка йшла по річці. Бачите, ось така ситуація. Висохла. Трошки перекривається, трошки хтось собі в озера. Ой, є і п'явка. Гляньте, ще щось залишилося. Є п'явка, ще якісь є. Бачите, тут ось така п'явка, бачите, о.
Давно не бачив п'явки. Є. Труба на поливі. Так лишається. Будемо привозити, ну і помаленьку будемо поливати 2 куба, я думаю, потрошка будемо поливати під корінь, хоч поживити ту розсаду, яку посадиться. Ну, так само треба і капусту все поливати. Це, звичайно, затратна робота. Дуже затратна, тому що і бензин треба, і соляра треба, щоб привезти. Ну, але ми йдемо далі. Хоч воно може бути за копійки. Це як завжди. Щось думаєш, а воно стараєшся, бо роботи більш нічого такого немає, як. А воно так і є. То наш бурак лишився, які два ряда посадили колись. Беремо, рвемо, на ринок возимо, але смачний. Вже готові давно. Можна було його і вирвати, але воно не, як то кажеться, хай трошки ще побуде. Ну і тепличка з другої сторони, я вже зайшов. Отакий у нас результат. І кажу, що щоб гарний мати врожай, якби ви мали хоч 3 сотки посаджено, і це я кажу на початку, і помідорчика, це непогано, як то і заробіток. Але треба, хоч у нас є, бачите, і сітка є затиняюча. Якраз добре для помідора суперово. Росте собі, бачите, росте. Червоніє, скоро можна буде збирати. По чуть-чуть, не гронами, можна так вибирати, можна продавати. Якась копійка би була, так як помідор зараз дорогий. Ну і тут плюс, бачите, теж результат буде непоганий, я думаю. Головне спасти його від хвороб. Полив теж тут не дуже, щоб на дощ і трошки привозне водичка, все привозне. Ну а кому тепличку, Леонід Маркович, це не нав'язую. Просто дуже багато питає, де взяти, щоб зробили по Україні тепличку. Так що дзвонимо, договарюємося. І хто хоче займатися тим ділом, звичайно, у вас все вийде. Головне, щоб був мир і здоров'я. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. В Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.